Всім привіт, дорогі мої підписники! Я всіх вас вітаю з Паскою. Бажаю вам щастя, здоров'я та Божого благословіння, щоб все у вас було хорошо. Правда, цього року я не ходив до церкви, бо цілий день провів на таблетках та уколах. Бо я усвідомив, що в один день я міг втратити все і своє життя. А все почалося з того, що 4 травня близько 20-ї години вечора моя мати готувалася до Пасхи. Варила голубці, смажила м'ясо, робила олів'є, красила яйці та пекла паски. Ось подивіться, які файні паски мати напекла. Подивіться, файні які. Я взяв відро, пішов по воду, набрав біля криниці води і несу воду. Тут відчуваю, що ззаді мене хтось кричить і б'є серпом по шиї. Я хватаю, обертаюся, хватаю серп. Тут Олена Васильівна, це моя сусідка, котра, як вам сказати, неблагополучна жінка. Ну, я так вважаю, та не тільки я. Ну це таке, це її життя, я не буду влазити в її життя, нехай не влазить в моє життя. Б'є серпом і кричить: ти падло дердюкове, я тебе вб'ю, я тебе зарубаю, ти недостойний жити, ви тут жити не будете. Я відбиваю той серп, вона відтурляю її тим відром, якось я відбився. Починаю додому йти, вона мене доганяє із серпом. Я підкладаю відро, ось я вам хочу показати відро, щоб всі розуміли, що було, ось дивіться, ось відро. На світлі, дивіться. Прорізь, бачите, і внутрі, дивіться. І внутрі пробите відро. Я підкладаю відро, вона товче серпом по відрові і кричить: я тебе вб'ю, ти жити не будеш. Я починаю бігти до своєї хати. З провулка Франка 3, бо з двох сторін. З одної сторони їхня хата, і з другої сторони їхня хата і провулок. Посередині виходить одна моя хата і друга моя хата. Я починаю бігти, вискакує Гриценко Ніна Михайлівна. Це мати Гриценко Ніна Михайлівна, я хочу, щоб ви розуміли, це мати Стафійчук Олени Васильівни. На неї ще кажуть, хто її не знає, то на неї ще кажуть на селі Дона Бежа. Ну це таке, це хто її не знає. Це я, щоб ви собі розуміли і мали поняття. Ну це таке, вискакує з сокирою і каже, що ви тут живете, ви тут жити не будете, це не ваша хата, це хата Чалпана Данила Івановича, що ви тут живете?
Ну це таке, мені вже немає виходу, куди бігти. Я починаю бігти, наша є нижня вулиця, починаю бігти в нижню вулицю. Там живе, в общем, мій сусід. Забіг я до сусіда на подвір'я, щоб якось врятуватися. Олена Стафійчук біжить ззаді з серпом і кричить: "Я тебе вб'ю", і до мене з тим серпом. Тут на крики вискакує мій сусід з сусідкою, почали відбороняти, вона й на них намахується. Сусід дзвонить на 102, щоб приїхала поліція, щоб якось втрутилась у ці розборки. Подзвонив сусід на 102, через хвилин 20 приїжджають двоє працівників поліції. Олена Васильівна, це сусідка моя Стафійчук, до мене з тим серпом і перед працівниками поліції, ну якось вони її втихомирили. Якось вони її втихомирили і кажуть, що у вас тут происходить? Я їм розповідаю, так і так, сусід каже, так і так, забігла до мене на подвір'я, ось сусідові погрожує. Я викликав поліцію, так боявся, що вона сусіда в мене на подвір'ї навіть приконче. Навіть мене на подвір'ї приконче. А вони говорять, це тут нічого страшного, немає тіла, значить немає діла. Як це немає тіла, немає діла? Ми відкриємо проти неї адміністративну справу. Як це адміністративна, коли був замах на моє життя? Вона серпом ззаді вдаряє мені по шиї. Добре, що я ось, дивіться, цією рукою, ось бачите, в мене рука, ще від серпа ось подрапана. Може хто бачить, дивіться, цією рукою схватив серпа, зуби пішли мені по руці, я її відкинув. Вона почала бити біля криниці, я вже набрав води, мені по відрові. Та й добре, що вона мене не вбила, а якби я вовремя не зреагував, де б я був? Вони кажуть, немає тіла, це не є кримінал, це є адміністративна справа. От скажіть мені, яка це може бути адміністративна справа? Кажуть, вас же ж не вбили, а що потрібно було дочекати, щоб мене вбили, щоб тоді відкрити кримінал? Як того хлопця з Бершаді, що двоє хлопців з Чорномина зарізали, то тоді проводити розслідування. Ви вірите? Я цілий день учора провів на таблетках, ось дивіться. Щоб ви собі мали уяву, ось дивіться. Скільки я таблеток перепив за цілий день, скільки я, і це ще не всі, дивіться. Цілий день, Боже, я в такому стресі, що я усвідомив, що міг в один момент я міг втратити все. І саме найцінніше це своє життя. В один момент. І заради чого? Заради того, що Олені Васильівні місця мало.
Чи за того, що в нас, як вам сказати, люди, як вам сказати, я понімаю, деякі випивають, деякі коляться, деякі курять. Ну це таке, це їхнє життя. Я цих людей я не осуждаю. Ну я осуждаю тих людей, котрі, вибач,